А якщо брати взагалом, то в першу чергу хочу подякувати своїм гравцям за самовіддачу. Вони добре працювали на протязі всіх 90 хвилин. І їхній труд, їхнє бажання переросло в сьогоднішню перемогу. Що стосується загалом гри, то зазвичай, як і всі, виїзна гра, вона важка, де потрібно віддавати всі свої сили. І хлопці це зробили, і ми перемогли. Ми повели в рахунку. В другому таймі вітер був в наші ворота. Команда Прикарпаття почала нам створити деякі певні труднощі, тому що було дуже багато вертикальної гри, дуже багато довгих передач. І в якомусь плані була якась нервозність, але добре, що ми забили другий гол і заспокоїли гру.
Ну, героєм матчу вже для вашої команди другий тур поспіль стає Фарсєєнко, можете його відзначити.
Ну, в першу чергу я хочу знову ж таки відзначити всю команду, тому що Віталік дійсно він забиває, це його робота забивати голи, тому що він грає, ми знайшли йому ту позицію, де він має ставити завершальну точку, завершальний удар, тому що в нього хороша кваліфікація і хороше завершення. Тобто, якщо брати по майстерності, то в цьому плані в нього хороша якість. Але вся команда працювала, і я хочу віддати належне всій команді, і тому що команда працює для того, щоб хтось забивав ті голи. І дійсно Віталік забиває. Молодець, я його вітаю.
До 84-ї хвилини мінімальна перевага зберігалася і загалом важко було судити, як завершиться поєдинок. Цей гол фактично закрив гру.
Так, ну дійсно ми повели в рахунку. У нас на початку другого тайму були хороші моменти, там десь забитий гол був вне гри, потрібно дивитись. Я не дивився повтор, гол був відмінений, ще декілька епізодів було хороших, а потім почалась нервозність якась певна. І, звісно, потрібно віддати належне Прикарпаттю, тому що вони хотіли відігратися при своїх болівальниках і намагались тиснути на нашу команду. Але хлопці молодці, витримали цей тиск і солідно довели гру до перемоги.